Друзі, всім привіт, радий вас бачити на нашому каналі. І сьогодні до нас потрапив ось такий iPhone, це iPhone дванадцять Pro Max з проблемою недопустима сім-карта. Коли ви вставляєте українську сім-карту, він її не приймає, випадає в активацію і не може її пройти. Тобто телефон заблокований на оператора, телефон з, зі Сполучених Штатів. І ось така проблема, да, коли ставите просто звичайну українську сім-карту, то він не активується. Давайте ще раз спробуємо, розблокуємо його. І якщо ви будете далі, далі та активовувати, у вас буде така проблема. Проблема це по причині того, що iPhone заблокований під американського оператора, і для розблокування знадобиться спеціальний прошитий запрограмований чіп, який ставиться з сім-картою. Їх дуже багато схожих з виду, але чіп має бути прошитий. Якщо вам потрібен такий самий чіп, ось тут Viber, WhatsApp, Telegram знизу, просто ставиться чіп з сім-картою, всі інструкції надаємо, як правильно поставити. Чіп вже буде запрограмований під ваш телефон, поставили і просто чекаєте. Wi-Fi відключимо, щоб було зрозуміло, що все працює. І все, ви вставили, у вас одразу з'явився зв'язок, одразу працює інтернет, ну і, власне, працюють дзвінки.
Київстар бажає вам доброго дня.
Тобто повноцінно телефон працює, зв'язок не пропадає, нічого не зникає, телефон можна і оновлювати, і скидати, і міняти сім-карту. Можемо зайти в параметри і подивитись. Так і пише, що телефон заблокований під оператора. Друзі, якщо у вас така сама проблема, Viber, WhatsApp, Telegram, пишіть, дзвоніть, відправляємо новою поштою або можна під'їхати в Києві, ми все встановимо, все покажемо, розкажемо. Дякуємо за перегляд, до зустрічі!